До нас приїхала дуже пристойна, хороша організована команда. І хотіла доказати, що вони команда майстрів. І вони доказали це. Мені дуже вони сподобались. Наші дії не сподобались в закінч... в цій... в закінченні наших атак. Мені не сподобалось. А так, бойова гра була, емоційна дуже і, ну, логічне завершення – це нічия.
Е, В чому саме вбачаєте проблему таку в закінченні атак? Чи звертаєте на цього, на це особливу увагу на тренуваннях зараз?
Зараз якраз ми переходимо до цієї, скажімо, таких тренувань завершення, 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 але не завжди виходить. Команда суперника заважає, <laughs> та й все.
Е, Які далі плани у команди?
Плани. Ми їдемо в Житомир двадцять п'ятого, граємо з Звягелем, потім у нас два дні вихідних і приступаємо до заключного передігрового збору і будемо готуватися далі.
Е, На що спираєтесь при виборі складів на гру?
Футболісти зараз знаходяться на зборах і вони отримують майже всі однаково, однакові навантаження, але надалі ми вже будемо вибирати не, не однакові навантаження, а вже будемо готуватися до чемпіонату. Тобто футболісти вже будуть отримувати більше навантажень, ігрового навантаження будуть, вже будуть грати більше, ніж один тайм.
До старту весняної частини сезону залишився майже місяць. Е, Скільки орієнтовно ще скла... е, спарингів планується?
Ну, якщо рахувати Звягель, то ще п'ять.
Гарна команда. Е, Билися, доказували. Досі такий видовищний матч вийшов. Е, Розберемо гру цю, вкажуть нам на помилки тренерський штаб, там будемо працювати далі.
Е, Сьогодні у нас було не так багато моментів, як зазвичай. В чому проблема і чи загострюєте на цьому увагу на тренуваннях?
Так, працюємо, це збори, але нічого страшного в цьому не бачу. Залишаємо на чемпіонат це.
Е, які плани команда матиме надалі?
Е, Далі в нас е, гра з е, Звягелем. Е, В Житомир ми їдемо, потім плануються вихідні і все, і далі, далі буде більш е, підготовка до чемпіонату вже більш серйозніша.
Е, чи чекаєте вже останнього такого пред, е, предсезонного е, частини збору? Е, ця робота, нап- напевно, подобається більше, ніж бігова буде подобатися.
Ні, ні, дуже любимо бігову роботу насамперед. Е, Я жартую, але <laughs> так, більш подобається грати, звичайно. Готуємося і вже хочеться більше спарингів, більш матчів. Бігову роботу, я сподіваюся, вже все завершено.